Я збираю каштан для З С У, щоб наконець-то була перемога.
На подвір'ї дитячого садка кипить робота. Менш ніж за місяць малеча назбирала майже півтони каштанів. І це не просто розвага. Так маленькі чернігівці долучаються до важливої справи.
Одна із співробітниць запропонувала: давайте зробимо таку акцію «Каштани збирай, З С У допомагай». Тому що на той час це було таке наболіле питання, нам хотілося всім допомагати, да, щоб краще, швидше настав мир, перемога. І тому ми запропонували, дали оголошення в своїх групках у Viber, і діти, батьки всі з задоволенням почали зносити ці каштани.
Акцію вихователі придумали ще минулого року, аби не лише посилити інтерес малечі до природи, а й підтримати військових, які боронять нашу державу. Всі зароблені з продажу каштанів кошти передадуть на потреби наших захисників та захисниць.
Дітям, да, подобається. Ви знаєте, і на прогулянці вони залучені, вони вже із такого е, свого маленького віку вони знають, що треба допомагати, що таке відбувається в нас в країні, що вони також помічники, що вони вже ось зараз допомагають. Це ж, знаєте, це патріотизм, це все-таки ми виховуємо в дітей те, що ми повинні поважати один одного і допомагати, звичайно, один одному. Тому що ми ж українці.
Плоди продають волонтерам, які відправляють їх на фармацевтичний завод. Там каштани перетворяться на ліки та парфумерію.
Зараз ми їх збираємо, після цього всього ще їх очищаємо і проводимо, як сказати, первинну переробку його. Ми його ще проводимо сушку, щоб не було більше десяти відсотків вологості. І потім знову його все пакуємо в мішки і відправляємо на завод.
Цьогоріч лише дитячий садок номер десять зібрав тринадцять мішків на суму понад дві тисячі триста гривень. За словами Дениса Подоляка, чернігівці від маленьких до старших охоче здають каштани. Для цього достатньо зателефонувати волонтерам, і вони під'їдуть у будь-який район міста.
Дуже багато бажаючих, як сказати, не встигаємо, люди вже і лаються, і все. Ну, машина, як сказати, не, не резинова, не можна ж. Наберемо і поїдемо. На наступний день знову заїжджаємо і знову збираємо. Як сказати, відбою немає.
Уже понад шість років волонтери працюють у Чернігівській, Полтавській та Київській областях. Кожен рік вони долучають до збору каштанів усе більше міст і селищ із різних куточків України та закликають приєднуватися всіх небайдужих.